12 лютого на території стадіону ФСТ «Колос» відбулося підняття прапора районної школи Олімпійського резерву, яке ознаменувало відкриття районних зимових Олімпійських ігор серед школярів. Районна школа Олімпійського резерву, започаткована заслуженим вчителем України Ігорем Кубаєм, успішно працює при відділі освіти Радехівської районної державної адміністрації. Символічно, що у цей же час у норвезькому місті Ліллехаммері також проходило відкриття юнацьких зимових Олімпійських ігор.
Рівняйсь! Струнко! Нести олімпійський прапор!
Почесне право урочисто внести і підняти прапор було надано кращим спортсменам шкіл району – Яні Івановій, Стасу Білозору, Наталії Шереметі, Богдану Голощаку. Цьогорічне відкриття районних зимових шкільних Олімпійських ігор вирізнялося своєю представничістю. Серед гостей – керуюча справами Радехівської міської ради Ірина Лах, голова профспілки працівників сільського господарства Володимир Дацьків, працівники відділу освіти, голова райдержадміністрації Надія Шостак. Модератор заходу, керівник відділу молоді і спорту Радехівської райдержадміністрації Оксана Проказюк ознайомила присутніх з короткою історичною довідкою свята.
У Ліллехаммері сьогодні з 12 по 21 лютого відкриваються другі зимові юнацькі Олімпійські ігри, у яких приймає участь 71 команда з усього світу. Приємно, що нашу збірну України, яку представляють 23 юних атлети, поповнили спортсмени з нашої Львівщини. Це четверо спортсменів з санного спорту і один з гірськолижного спорту.
З вітальним словом до присутніх звернувся заслужений вчитель України Ігор Кубай.
Шановний організаційний комітет, шановні діти, дозвольте мені привітати вас з тим великим святом. А ви знаєте, що всі традиції, звичаї, свята проводяться зі змаганнями. І ви знаєте, що перші Олімпійські ігри, які відбулися до нашої ще ери, це було в 876 році в Греції. Другі Олімпійські ігри, які, слідуючи до сучасні Олімпійські ігри, які відбулися в 1896 році, відбулися в Афіни. І що 4 роки проводяться Олімпійські ігри, як і літні, так і зимові. І ви знаєте, що в нас в Бишівській загальноосвітній школі першого-третього ступеня майже кожен рік також проводяться Олімпійські ігри. Програма тих Олімпійських ігрів – це є змагання з легкої атлетики, біг, стрибки, метання. Отже, я хочу побажати вам сьогодні День з такої нагоди, як ми відкриваємо сьогодні, підняли прапора, щоб ви завжди були достойними, вели здоровий спосіб життя, займалися фізичною культурою і спортом і завжди пам'ятали, що спорт завжди допомагає вашому здоров'ю. Отже, всього самого найкращого вам. Бажаю всяких успіхів.
Того дня вчителя фізичного виховання Радехівської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземних мов Івана Зробка за розвиток олімпійських видів спорту серед школярів було нагороджено почесною грамотою.
А ваші оплески.
Уже з наступного тижня районні зимові Олімпійські ігри розпочинаються з розіграшу районного кубка з волейболу, футзалу та інших зимових олімпійських видів спорту.